Вітаю всіх зранку і запрошую на свою інформаційну зарядку. Ми тут не робимо фізичних вправ, ми говоримо про важливі та актуальні новини. Отже, сьогодні, дев'ятнадцятого червня, четвер, говоримо про наступне. Путін у Санкт-Петербурзі зустрічався з іноземними журналістами, він там багато говорив. Зокрема, він сказав, що він готовий, в принципі, зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським, але це може бути тільки на завершальній стадії, тобто мають провестися там зустрічі, переговори. Я так розумію, що Україна має погодитись на капітуляцію, і тоді Путін готовий зустрітися з Зеленським. Хоча невідомо, чи буде він щось з ним сам підписувати, бо він неодноразово говорив, що ніби Зеленський є нелегітимним, і не тільки Путін про це говорив, про це заявляли багато разів в Кремлі, зокрема і його прес-секретар Пєсков. Також Путін сказав, що якщо Німеччина передасть крилаті ракети «Таурус» України, вони не змінять, на його думку, ходу бойових дій, але це точно вже зруйнує відносини між Берліном та Москвою. Також Путін заявив, що переозброєння НАТО не несе жодної загрози для Росії, там специфічні треба буде вжити деякі моменти, але Росія, вона сама себе може забезпечити. Хоча ми пам'ятаємо, як дуже багато було заяв і до цього часу, щоб НАТО не розширювалося, там, що одна із причин, чому було широкомасштабне вторгнення, це небажання Росії, щоб Україна стала членом НАТО. Тобто, ну, достатньо такі цікаві заяви робить Путін. Зокрема, така цікава заява була і щодо Ірану, коли його спитали, чому Росія не допомагає Ірану, чи буде допомагати Ірану у війні проти Ізраїлю. Ну, він сказав, що, по-перше, Іран там не звертався до Росії, як він назвав їх наші іранські друзі. Також він сказав, що та угода, яка була підписана про партнерство з Росією, там не передбачено того, щоб Росія надавала допомогу. До речі, так, такий договір є з Північною Кореєю. Дійсно, я пам'ятаю, коли підписували в Москві цей договір, і Іран не хотів, щоб мати такі зобов'язання. Ну, так чи інакше, Путін називає їх своїми іранськими друзями. Ми знаємо, що він, що було його бажання щодо того, щоб він ніби був посередником між Ізраїлем і Іраном. Ну, Трамп зреагував достатньо категорично і сказав, що хай спочатку він вирішить посередницьке питання війни Росії та України. Ну і тепер, повертаючись до Трампа і до війни і Ізраїль, і Іран. Хаменеї виступив по телебаченню вчора, верховний лідер Ірану, сказав, що іранці не здадуться. Це була така відповідь, бо до того е, Трамп заявив, що Іран має капітулювати. Ну і крім того, він там щось дуже-дуже багато е, обіцяв такого. І він навіть достроково покинув саміт джі сім, який проходив у Канаді. Ну, як всі зараз жартують, це для того, щоб поставити два шлагтоки коло Білого дому. Ну, крім того, там було засідання вчора в середу, вже друге, Ради безпеки Сполучених Штатів Америки. Там обговорювалось питання, чи долучиться США до Ізраїлю у війні проти Ірану. До речі, його про це питали журналісти. Ну, він так відповів, що мене постійно про це питають, я рішення такі приймаю в останню хвилину, бо йде війна і все може змінитися в будь-який момент. Ну, є за інформацією ЗМІ інформація, що ніби він таки погодився на те, що е, можна е, долучитися до Ізраїлю, але рішення буде прийматися дійсно от в певний якийсь момент. Але ніби загалом він таки погодив, що Сполучені Штати Америки можуть долучитися, підтримати Ізраїль. Президент Франції Еммануель Макрон сьогодні в Єлісейському палаці заявили, відвідає Норвегію двадцять третього — двадцять четвертого червня напередодні саміту НАТО в Брюсселі, в Гаазі, вірніше, в Нідерландах. І це буде перша, перший візит глави французької держави з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, і вони хочуть підняти рівень стосунків між Францією та Норвегією до стратегічного. Ну і це дуже і дуже добре, бо це наші хороші партнери, я думаю, будуть і в майбутньому хорошими союзниками. І в Аргентині, в Аргентині вчора проходила демонстрація протестів, десятки тисяч людей вийшли в Буенос-Айресі, вони вийшли на підтримку колишньої президентки Аргентини Крістіни Кіршнер. Вона була засуджена до шести років ув'язнення, з вівторка почала відбувати це ув'язнення, ну, вдома, дома, як домашній арешт, бо їй сімдесят два роки, вона була президентом у дві тисячі сьомому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. Ну і є головною опоненткою чинного президента Хав'єра Мілея. Так чи інакше, ситуація у Аргентині достатньо така неоднозначна. Ми Аргентину достатньо часто згадували з точки зору тих всіх реформ, які обіцяв проводити Хав'єр Мілей. Ну, побачимо, чим в нього все це завершиться. Отакі новини на сьогодні, на ранок, дев'ятнадцятого червня, четвер, я хотів вам повідомити. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, головне, вдалого дня. Все буде Україна!